Дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаємо, а урок свій починаємо. Ви вже маєте уявлення про сутність арифметичних дій додавання-віднімання. Ви можете виконувати ці дії на основі складу числа. На попередньому уроці ви ознайомилися з іншим способом міркування при додаванні і відніманні, тобто з використанням числового променя. На цьому ж уроці ми будемо виконувати арифметичні дії вивченими способами, а також формувати вміння моделювати життєві ситуації за допомогою схем і складати до схем вирази. Яке попереднє число до числа дев'ять? Правильно, вісім. До числа вісім – число сім. До числа чотири – число три. Як отримали попереднє число? Правильно, просто відняли один. Далі, яке число отримаємо, якщо від восьми віднімемо один? Правильно, отримаємо сім. Назвіть наступне число до числа три. Наступне число до числа три буде чотири. До числа п'ять буде шість, до числа вісім буде число дев'ять. Молодці. Як ми отримали наступне число? Абсолютно правильно, додавши одиницю. Будь ласка, порахуй, скільки ти бачиш зайчиків. Зліва три, а справа два. Скільки всього зайчиків? Правильно, всього п'ять зайчиків. три плюс два буде п'ять. Порахуй, скільки ти бачиш бджілок. Правильно, зліва шість бджілок, а справа? Справа три бджілки. Скільки всього бджілок? Абсолютно вірно, всього дев'ять бджілок. Та ще одна – десять бджілок. З лівої сторони три пандочки і з правої три пандочки. Тобто три плюс три буде шість. Молодці. Попрацюй з математичними матеріалами. Подивись, будь ласка. У коробці було шість цукерок. Маша з'їла чотири цукерки. Покажіть цукерки, які залишилися. Розглядаємо, якщо Маша з'їла в нас чотири цукерки, скільки цукерок залишилось? Правильно, тільки дві.
Ану глянь. В мене є котик, кіт Василь. Спочатку він зловив п'ять мух, таке в нього хобі, а потім ще одну. Покажіть, скільки всього мух зловив кіт. Правильно, кіт зловив шість мух, тому що один плюс п'ять плюс один буде шість. Попрацюємо з доміношками. Поясни, як складали дані вирази під доміношками. Спробуй. Правильно, якщо на доміно є з однієї сторони дві крапочки, з іншої три. два плюс три буде п'ять. Якщо зробимо навпаки, то буде три плюс два буде п'ять. Якщо ж ми візьмемо з вами всього п'ять, віднімемо два, залишиться три. Якщо візьмемо п'ять мінус три, буде два, звичайно. Наступне завданнячко дивимось. В нас є кісточка, дві крапочки стоїть та чотири крапки. два плюс чотири буде шість, молодці. Або чотири плюс два буде шість. шість мінус два буде скільки? Молодці, чотири. Або шість мінус чотири буде два. Чудово. один та п'ять крапочок. один плюс п'ять буде шість. п'ять плюс один буде також шість, молодці. шість мінус один буде п'ять. Отже, шість мінус п'ять буде, звичайно, один. Молодці, ви впоралися. Знайди значення виразів, користуючись числовим променем. Розглядаємо, якщо до одного ми робимо п'ять кроків від одного, так, то буде шість. Або ми кажемо до одного додати п'ять, тобто буде шість. Якщо ж ми робимо навпаки, було в нас шість, ми навпаки повертаємося на чотири кроки, залишиться тільки два, тому що шість мінус чотири дорівнює два. Розглядаємо. Спочатку в нас із вами було скільки пташок? Правильно, було три пташки сірі та три руденькі. Скажи, будь ласка, як порахувати всіх разом? Правильно, другою схемкою, тому що три плюс три буде шість. А наступне було шість пташок, три полетіло. Ось вона, друга схема, молодці.
Тепер задача на розвиток логічного мислення. Гніздо перепілки може вміститися в гнізді ворони, а гніздо ворони в гнізді орла. У кого з птахів гніздо найбільше? Поясніть, що позначають відрізки. Тобто, якщо ми кажемо, що гніздо перепілки вміщається в гнізді ворони, а гніздо ворони в гнізді орла, значить, гніздо перепілки вміститься і в гнізді орла. Значить, гніздо перепілки найменше. Наступним в нас є гніздо ворони. Воно вміщається в найбільшому гнізді? Так, воно вміщається в гнізді орла. Отже, робимо висновок. Перший відрізок показує в нас розміри, так будемо казати так, гнізда перепілки. Другий відрізочок, так, довший трішки, він показує, що гніздо ворони більше, ніж гніздо перепілки. І, звичайно, третій найбільший відрізок, він показує, що все ж таки гніздо орла більше, ніж ворони та перепілки. Що означає додати, а що означає відняти? Як можна міркувати при додаванні?